Є тільки одна, і то дуже малесенька різниця між успішними людьми і між тими, хто не має успіху. Я працюю з підсвідомістю, і я маю можливість кожен день бачити і одних, і других, і порівнювати їхні стани. Бо в підсвідомості, коли ти працюєш з підсвідомістю, ти оцінюєш сьогоднішній стан і той стан, який нам потрібно. І ми вибираємо оту різницю і з нею працюємо, з цією різницею. Ті люди, які дуже хочуть досягти успіху, але їм не вдається, вони копіюють дії успішних людей, повторюють, все роблять ще краще технічно, ніж ті, що заробляють мільйони. Але чомусь бляха-муха не йде. А ті, хто успішні, роблять це лівою ногою, і в них все круто виходить. От чому так? Вся різниця тільки в одному. Успішні люди застосовують в своїй роботі талант. Талант. І коли я працюю з тими, хто шукає свій успіх, ще намацує свій шлях, чому ти поставив хрест на своєму таланті? Чому ти забив на нього великий баклажан? А вони мені кажуть, бо за талант ніхто не платить. Або кажуть, у мене таланта нема. Але такого не буває. Не буває людей без таланта. Це то саме, що, народитись без печінки, розумієте? Нема людей без таланта. І те, що ви говорите, що за талант не платять, це теж абсолютна єрунда. От візьміть таку просту роботу, як таксіст. Що треба від таксіста фактично? Сісти, поїхати і вийти з машини. З точки А в точку Б переїхати. Але є такий таксіст, до якого сідаєш, просто переїхав і забув його. А є такий таксіст, що ти тільки сів у машину, тобі хочеться їхати з ним на край світу. Це людина, яка включила свій талант. Цю людину ніколи не заміниш нічим. І навіть штучний інтелект, який скоро позаміняє майже всі професії, ніколи не замінить талановиту людину. Ця людина автоматично стає незамінною, чи це бухгалтер, чи юрист, чи хто завгодно. Як тільки ви свій талант інтегровуєте в свою діяльність, все, ви король. Талант – це есенція людини, яка робить вас собою, яка робить вас унікальним, таким, як створила вас природа. Для того, щоб це розкрити в собі, розблокувати, дивіться відео, посилання в шапці профілю. Називається «Про це мовчать психологи».